Вітаю вас на моєму каналі. З початком нового року маємо деякі зміни, що стосуються сплати податків підприємцями. Сьогодні розбираємо, хто скільки платить, в які терміни та нові ліміти встановлені для перебування на єдиному податку.
І так, які податки платить підприємець на першій групі єдиного податку? Єдиний податок 302 гривні 80 копійок кожного місяця. Платити до 20 числа поточного місяця. Пенсійний податок ЄСВ, єдиний соціальний внесок, 5280 гривень за квартал або 1760 гривень на місяць. Платити до 20 числа наступного за звітним кварталом місяця. Якщо за перший квартал, то до 20 квітня, якщо за другий квартал – до 20 липня, за третій квартал – до 20 вересня і за четвертий квартал – до 20 січня наступного року. Військовий збір 800 гривень платити до 20 числа поточного місяця. Ліміт доходу за рік 1 мільйон 336 тисяч гривень. Друга група єдиного податку сплачує єдиний податок 1600 гривень на місяць, пенсійний 5280 гривень за квартал або 1760 гривень на місяць, військовий збір 800 гривень. Ліміт доходу за рік 6 мільйонів 672 тисячі гривень. Третя група єдиного податку сплачує 3%, якщо є платником ПДВ, і 5%, якщо не є платником ПДВ. Пенсійний 5280 гривень за квартал або 1760 гривень, військовий збір 1% від доходу. Ліміт доходу за рік на третій групі 9 мільйонів 336 тисяч гривень. Четверта група єдиного податку – сільське господарство. Єдиний податок залежить від категорії земель та їх розміщення. Пенсійний так само, як на попередніх групах, і військовий збір так само, як на попередніх групах. Підприємці на загальній системі та самозайняті особи. Це може бути такі самозайняті особи, як адвокат приватний, нотаріус. Пенсійний 5280 гривень за квартал або 1760 гривень на місяць. Військовий збір 5% від доходу і податок на доходи фізичних осіб 18% від доходу. За результатами декларування. Дохід декларується за рік і за минулий рік і платиться ці два податки в залежності від доходу.
Підпишіться на мій канал, ставте лайки. Це заохочує мене знімати ще більше відео корисного для вас. Також ви в додаток получаєте консультацію практикуючого бухгалтера в відео в вільному доступі. Всім па-па і до зустрічі в наступних відео.